На Волині затримали агента білоруського ка де бе, який шпигував за українськими військами. двадцятичотирирічний місцевий безробітний шукав легкі заробітки на телеграм-каналах і вийшов на зв'язок з ка де бе.
Контррозвідка Служби безпеки зірвала плани спецслужб Білорусі отримати агентурні дані про оборону північного кордону України. За результатами дій на випередження на Волині затримано агента білоруського ка де бе, який шпигував за українськими військами. Як встановило розслідування, фігурантом виявився двадцятичотирирічний місцевий безробітний, який шукав легких грошей на телеграм-каналах. Сподіваючись на кошти від білоруських спецслужбістів, агент погодився виконувати їхні завдання. Серед основних – відслідковувати локації блокпостів та укріпрайонів Сил оборони на північному прикордонні України. Також на замовлення ка де бе фігурант намагався виявити військові ешелони, які рухаються місцевими коліями або перебувають на транзитних станціях Укрзалізниці. Щоб зібрати розвіддані, агент обходив місцевість, де фіксував фортифікаційні споруди Сил оборони та позначав їхні геолокації на Google-картах. Співробітники ес бе у завчасно викрили фігуранта, задокументували його злочини і затримали за місцем проживання. Під час обшуку в оселі затриманого вилучено телефон з анонімним чатом у месенджері, який він використовував для контактів з білоруським спецслужбістом. Його особу вже встановлено контррозвідкою ес бе у. У ході спецоперації було додатково убезпечено пункти базування та логістичні маршрути українських захисників. На підставі зібраних доказів слідчі Служби безпеки повідомили агенту про підозру за частиною другої статті сто одинадцять Кримінального кодексу України. Зловмисник перебуває під вартою, йому загрожує довічне ув'язнення з конфіскацією майна.
Українець, який ненавидить Росію, збирався вбити командира сто восьмого окремого батальйону «Вовки да Вінчі» Сергія Філімонова. Замах на нього готувала еф ес бе. Росія завербувала жителя Дніпропетровщини. Схема така. До чоловіка подзвонили нібито з ес бе у, насправді з Росії. Сказали, що сайт, на якому той колись замовляв ліки, має зв'язок з ер еф. А це, мовляв, держзрада, відкритий кримінал. Аби повірив, надіслали йому повістку про виклик на допит до ес бе у. Забути усе це можна було, погодившись на співпрацю. Чоловік був переконаний, що працює з ес бе у і заявив, що готовий нищити окупантів. Сергія Філімонова еф ес бе виставила зрадником, який наводить удари по Києву. За ним фігурант спершу стежив, а потім мав убити автоматом Калашникова.
Приїхав додому, зайшов в хату, набрав, позвонив, все, я дома.
Ти бачив, що там? Я кажу, ні, я не бачив. Ну розверни і на камеру і мені покаже, що там. Я розвернув, дивлюся, автомат там лежить і набої.
Після отримання розвідданих куратор доручив агенту ліквідувати українського воїна.
Алло.
Ну что там, где ты говоришь, его видел там?
Если сверху, сверху ехать, тут первый дом двадцатипятиэтажный, ну этот жилкомплекс. Первый номер восьмой, потом десятый, а нижний, там где-то подземная парковка. Над, над ней, там где магазинчик, да, вот это двенадцатый дом. И он, он туда за дом заехал, там стоянка небольшая такая.
Добре, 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 добре. Добре, сейчас, секунду повиси на линии, сейчас я посмотрю. Секунду, ты у меня отключайся.
Я не буду отключаться.
Вот смотри, дом секция три. Секция три. Секция три. Смотри, сейчас разговаривал с Малюком, с Малюком по этому поводу, да. А ты э, гитару э, в машину, я говорит, спусти гитару. А если что, а я кого, как говорится, можно его прям, ну, чтобы желательно, там, я говорит, никто не пострадал, понимаешь, ни дети, ни жена, там, или еще что-то. Давай сделаем.
Затриманому повідомлено про підозру за статтею двісті шістдесят третьою Кримінального кодексу України, а це незаконне зберігання зброї та боєприпасів. Наголошуємо, представники ес бе у не наймають людей на роботу по телефону, не пропонують вчиняти протиправні дії та у жодному разі не ставлять будь-яких сумнівних завдань. Служба безпеки діє винятково у межах чинного законодавства України. У разі отримання повістки, яка здається підозрілою, або контактів з невідомими людьми, які представляються співробітниками ес бе у, повідомляйте про такі випадки на гарячу лінію Служби безпеки нуль вісімсот п'ятсот один чотириста вісімдесят два або у наш чат-бот «Спали еф ес бешника».
Молодик із Волині заробляв на ухилянтах. Організатору схеми двадцять чотири роки. Він родом із Камінь-Каширщини. За свої послуги брав п'ять тисяч доларів з особи. За окрему суму особисто доставляв клієнтів машиною до кордону. Затримали чоловіка на Рівненщині, якраз віз трьох клієнтів. Цікаво, що цей молодик мав боса. Той сидів за кордоном і займався пошуком клієнтів. двадцятичотирирічний чоловік із Камінь-Каширщини не єдиний його підлеглий. Раніше затримали ще двох. Такса в усіх була однакова – п'ять тисяч доларів з особи.
Раптово помер співробітник поліції Волині Олег Плазовський. У правоохоронних органах він працював майже двадцять п'ять років. В останні роки в секторі комунікації. Серце підполковника поліції, головного спеціаліста сектору комунікації ГУНП у Волинській області, перестало битися двадцять восьмого липня. Йому було сорок сім років. Без батька лишилося троє синів. Вічна пам'ять. Волинянка здала дільничим сільську точку з самогоном. Офіцери вилили на землю тридцять сім літрів. Було це на Камінь-Каширщині. За адресою, яку вказала жінка, дільничі пішли з перевіркою. Знайшли тридцять сім літрів домашнього самогону. Власники сказали, що то не на продаж, п'ють самі. На них виписали штраф і лишили без самогону. На Волині був обласний ветеранський риболовний турнір. На березі мальовничої водойми в Березовичах зібрались тридцять два учасники бойових дій, які сформували шістнадцять команд із громад Волині. Цей захід не лише про змагання, а й про підтримку, відновлення та єдність. Перемогла команда «Локачинська риболовля», друге місце – перші на суші із Затурцівської громади. Третє місце – «Срібна щука», Оваднівська Т Г. Турнір відвідали начальник Волинської О В А Іван Рудницький та його заступник Тарас Шкітер, підкресливши важливість ветеранської політики, що реалізується на Волині, фізичне та психологічне відновлення, інтеграція в громади і життя. У Луцьку з одинадцятого серпня відновлять роботу дитсадки. З цього дня запрацюють усі дошкільні заклади, а чергові підуть на короткі канікули. А вже з першого вересня й чергові садки запрацюють у повному режимі. Тож наприкінці місяця всі діти знову підуть у свої групи.
Мене звати Петро, фамілія Довбуш, позивний в мене Джміль. Букви такі, по буквам. Добро життя і милосердя. Моє військове звання старший сержант. Родом я з Волині, <clears throat> але живу в Києві <clears throat> сорок років десь. Вже сам з Києва. Ну, там хата, дом, всяке. В Збройних силах я два роки. Коли я пішов, став до лав З С У, мені було п'ятдесят вісім років. п'ятдесят вісім. Мені зараз буде шістдесят один через два місяці. І я заключив контракт. Ну, дітей шкода мені. Е, шкода, я міг вже давно уволитися, але дітей жалко, бляха. Я вже жив, жив, бляха. А дітей трохи хай ще подихать. Я відразу попав в Ямпіль, п'ятдесят п'ятий батальйон. Там проходив службу, після чого е, піш, ну, в рот, в ремрот.
В цивільному житті ремонтом автомобілів, техніки, своє С Т О. Я займався там автомобілями років двадцять. Про автомобілі, з автомобільною технікою на ти. Автомобілі і бронетехніки, воно одне і те, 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 те саме. Принципи одні, проводка одна, техніка одна. Єдине, що там трохи тяжче. Там зняти колесо в автомобілі, зняти колесо, там, допустим, в гюрзі, то ну, два різних колеса. А так нюансів немає. Девіз, ну, девіз, смисл в житті, в житті є, а девіз, е, к вигнати мене одне, одне желання. І, ну, в більшості в житті сенс – це діти, які ти виховуєш, е, дасиш їм трохи більше, лучше, ніж в тебе було. І внуки, <clears throat> внуки то краще дітей. <laughs> Внук у мене є, внучка, сама любима, <clears throat> звати її Кіра, сім років внучки. Для того, щоб здобути перемогу, я думаю, що нація повинна бути згуртована, нічого не боятися і захищати свою країну. І дай Бог, бляха, може, конца обанкротяться, розпадуться на кусочки, і ми тоді якось вдихнемо глибше. Та ніхто не народжений для війни. Коли, ми ж не знаємо, коли та вона, війна буде, але ми повинні йти і захищати її. Якщо не ми, і якщо люди там, там, люди, там, депутати, сини, там, ну, мало ли, ну, люди різні, якщо вони не згуртуються і не допоможуть, тоді вони прийдуть на нашу землю, бляха, і будуть нам там розказувати, куди нам робити, що, куди нам йти. Е, ну, коротше, буде непонятно. Там ми виїжджаємо на лінію фронту, ремонт техніки, не буде колес, нема на чому їхати, нема на чому вивозити ранених, нема чим стріляти, бляха, нема техніки, все стає. Бляха. І ми стараємося з всіх сил. Добре, що попав в таку ремроту, що всі люди, ну, всі хлопці, командири, хлопці, вони всі іменно дрожать за тим, щоб десь не підвести когось.